Погнали. Всем привет. Роман Гончаров, Макс Подзігун. Мы пишем превью Grand Prix Италии. У нас в воскресенье в 14:30.
Влог.
Да. У нас
<laughs> Давай вивчати правильні слова.
в воскресенье в 14:30 в бочке мы собираемся на просмотр Grand Prix Италии. Монца, это 6 сентября, я вам напоминаю. Также я напоминаю, что мы еще проводим конкурс. У нас завтра вечером, ну завтра, то есть в пятницу, я не знаю, когда вы будете смотреть это видео, в пятницу вечером во сколько? Давай часиков в 8, наверное, закроем конкурс, да?
Для вас це вчора. <laughs>
Часиков в 8 вечера мы закроем конкурс. Вот, и мы разыгрываем 20 футболок Martini Racing. В прошлом видео вы могли видеть, Макс был в такой футболке.
Футболочка ништяк і
Да. Вот, поэтому...
там є жіночі, правильно?
Что-что?
Там є і жіночі футболочки.
Да, женские тоже есть.
Тому, дівчата, активніше давайте.
Да, поэтому 20 футболок у нас на розыгрыше, поэтому вы должны...
Вже мокрі, правильно?
Да, вы должны лайкнуть и расшарить наше мероприятие Grand Prix Италии.
<laughs>
Вот, поэтому у вас еще...
По усіх соцмережах.
Да, у вас еще есть время на это. Вот. А так, сегодня будем обсуждать насущные темы. Благо, вроде бы есть несколько таких острых тем, на которые...
А та є одна, давай.
Ну, чего одна? Не одна. Давай Феттель Пирелли у нас...
Ні, є одна тема, яка затьмарила все.
А, да, окей.
Я не знаю, як з цим жити далі. <laughs> Я не хочу жити в цьому світі більше.
К сожалению, все настолько быстро произошло, мы не успели покрасить волосы в белый цвет.
<laughs> Фу, ну, мужайтесь, да.
Но мы очень хотели.
Льюіс Хемілтон став блондинкою. Реально.
И набил петуха на шею.
<laughs> Ну, він говорить, що це орел. Ну, не знаю. Звідси видно так.
Ну да, там просто того орла прикрывает одежда, а видно только гребенец. <laughs> Вот. Поэтому Льюис Хэмилтон продолжает нас радовать. Причем на вопрос, а зачем он покрасился? Льюис, зачем ты покрасился в блондина? Он ответил, знаете, почему собака яйца лижет?
Тому що може.
<laughs> Потому что может.
Ну і Льюіс.
Вот.
Тому що може. Ну, сказав, що він це зробив тимчасово. <laughs> Коли відросте, <laughs> буде... О, ні, я не хочу це бачити.
О. Да все? Все, пока.
<laughs> В принципі, все.
<laughs>
До зустрічі в неділю.
Так, ладно. <clears throat> Давай, значит, что у нас? У нас, значит, была тема, это проводилось расследование на тему взорвавшейся покрышки Себастьяна Феттеля на Grand Prix Бельгии за 2 круга.
Ні, давай будемо перебивати сьогодні постійно один одного. У нас буде фішка сьогоднішнього випуску, ми перебиваємо один одного.
Окей.
І почнемо просто загалом із Італії. От назви три слова, які в тебе асоціюються із Італією в Формулі 1.
В Формуле 1, ну, это, безусловно, Феррари, безусловно,
Да. <laughs> Монца і моцарелла.
Нет, безусловно, это Монца, и третий трек, ну, не третий трек, а третья ассоциация — это Фиорано.
На кожен запит в коментарях Рома відповість особисто анекдот про моцареллу.
<laughs> Так, давай.
<laughs> Ви зрозумієте.
Это, кстати, я писал в Твиттере, я говорю, мне так хочется рассказать анекдот, но даже мой Твиттер ничего святого не позволяет это сделать, потому что я серьезно, кстати, это был прикол, и ребята такие пишут: да ладно, что ты, типа, мы же столько всего прочитали у тебя в Твиттере, типа, давай. И я им в реплай, ну, знаешь, чтобы не в общей ленте было, я им в реплай кидаю. Ну, я думал, знаешь, люди напишут, типа, да, я думал, люди напишут там, фу, знаешь, типа, не, ну, чувак, это, типа, слишком даже для тебя.
Unfollow, unfollow, unfollow.
Они вообще ничего не написали. Мне кажется, люди просто, они умерли после этого. Умерли-бумерли. Жили-были, умерли-бумерли.
Ні, ну сьогодні зранку ми трішки подихали свіжим київським повітрям, тому <laughs> ефір відповідний у нас сьогодні.
Да. С душком.
З душком. Окей, ну по Монці у нас, я думаю, що все буде окей. Монцу залишать, домовляться з Берні, знайдуть гроші, і у нас буде от цей крутий трек. Я був там і скажу, що для кожного тіфозі це must have. Обов'язково знайдіть можливість, якщо ви настільки відданий фанат, і з'їздіть туди на Гран-прі Італії. Там незабутня атмосфера, там дуже класна траса, там надзвичайно класний парк. Взагалі в самому містечку невеличкому Монца можна і пробути весь цей час. У нас найшвидкісніша траса чемпіонату, і після того, як 2 секунди Мерседес навозив усім в СПА, вони використовують 7 жетонів і привозять новий мотор в Монцу. Game over. Ну, в смислі, він був game over, але тепер, ну, взагалі game over.
А вот, кстати, может быть и нет. Учитывая обновление и учитывая то, что это абсолютно новый, ну как абсолютно новый мотор, с большим количеством обновлений, кто знает еще, учитывая то, что максимальные нагрузки, да, на Монце.
І от я погоджуюсь з усім цим, якщо б це в контексті було Рено, Хонда і, можливо, Феррарі.
Ну, в Мерседес тоже.
Але це німці із Мерседес.
Ну, да.
Чувак, воно не зламається.
Ну, возможно. Нет, все равно вероятность есть. Они тоже не святые. Но это, наверное, просто...
Ну, просто я не знаю, куди вже далі, так?
Нет, я хочу верить в интригу. Я же...
Ні, я теж дуже хочу вірити. Я хочу вірити в те, що Льюіс блондин. Ну, це була така йому, от, як кішка перейшла дорогу, так і от Льюіс пофарбувався, і далі піде все шкереберть. І чемпіонат знову буде інтрига. Росберг чи Хемілтон? <laughs> Хто тут?
А, кстати, у нас же тоже Феттель, помнишь, красился? Два года назад, в 13-м году, по-моему, в середине чемпионата.
Було діло під свого фізіотерапевта Фіна.
Да.
Ну, він так сказав усім.
<laughs> Под кого Льюис красился? Под Ника Росберга?
Ну, в контексті народження доньки ми ще не бачили фотографії.
Я сказал, <laughs> потому что она черная и кучерявая.
<laughs> Замітає сліди. З кудряшками.
Да. А Льюис заметает следы, поэтому он покрасился. Ну, короче, у нас тут своя теория заговора. Вот, более того, вы помните, да, у Ника Росберга на Grand Prix Бельгии взорвалась покрышка на одной из практик. И это в очередной раз доказывает, что когда резина рвется, потом рождаются дети.
Буквально одразу, от, за кілька днів сталося.
Да-да-да, поэтому у Феттеля тоже тут на днях должен родиться.
Все пов'язано.
<clears throat> Ладно. Хотел сказать шутки в сторону, но чувствую, этим все не закончится. Вот. Собственно, Феттель Пирелли. Значит, с этого этапа у нас Пирелли, они внесли директиву. Опять-таки, я подчеркиваю, что это не правило, то есть никого не обязывает. Они внесли директиву, это рекомендация командам.
І ФІА має право зробити її правилом. Поки що цього не сталося, але це тільки рекомендація.
Да, но пока этого не сделали. И если я не ошибаюсь, если ошибаюсь, поправь меня, на софте 29, на медиуме 40, да, кругов?
Правильно.
Правильно.
Так. Ну, достатня дистанція, в принципі, враховуючи те, що це м'які склади, якщо у нас був medium hard в минулі роки і можна було всю дистанцію проїхати на мідіумі, потім на останньому колі на hard перейти, то зараз 40 кіл, це, в принципі, ну, я не думаю, що у нас будуть гонщики, які пройдуть аж стільки, залишаючи 13 на сам кінець.
29-40. Ну, это на самом деле еще, я думаю, больше зависит от того, если у кого-то гонка пойдет не по запланированному сценарию, да, с самого начала, и кто-то будет рисковать там проехать один длинный отрезок на одном комплекте шин.
Safety car. Так.
Вот, тогда возможно, конечно, варианты. А при нормальном развитии ситуации на трассе, я думаю, что никто не пойдет на столь длинные отрезки.
Тут більше інтригує те, що вони внесли директиву в мінімальний тиск. І він там в паскалях на передні колеса один, в верлайнах на задні колеса, але він значно перевищує те, що зазвичай ставлять команди.
Ферляйна.
І Хемілтон прокоментував це тим, що у нас це буде катастрофа.
It will be disaster.
Так, у нас гума не буде прогріватися, вона буде зношуватися, не буде контакту нормального із асфальтом, і взагалі це буде катастрофа. І одразу після цього, буквально за кілька годин, з'явилася інформація про пом'якшення. Вони ось на один пункт знизили свої рекомендації, але все одно це більше, ніж команди ставлять собі по мінімуму. І саме тому у нас ось цей фактор може суттєво вплинути на перебіг подій гоночного вікенду, і деякі команди завдяки цьому можуть навіть вистрілити. Тож це такий фактор, який вплине в підсумку на результат усієї гонки. І ось тут не факт, що у Мерседес все окей буде. Пригадуємо, скільки разів за останні роки було, якійсь команді підходить софт, якійсь не підходить суперсофт. І у Мерседеса була взагалі за 2 роки тому так ситуація, що вони на одних комплектах взагалі не їхали, а на хардах їхали нормально. Тому такий фактор, він, безумовно, може наш вікенд підпорядкувати під себе.
Але все це закінчилося сьогодні історією, яка взагалі мі-мі-мі-мі-мі. Берні Еклстоун від Formula One Management на офіційному сайті опублікував повідомлення, що ми дуже раді, що у нас є партнер Pirelli, вони працювали з нами 5 років, і завдяки їм фанати мають настільки чудове шоу, як Формула 1, ми їх любимо, і взагалі вони не винні ні в чому.
Да.
Ну, на цьому можна закривати. І брати Мішлен Формулу 1.
А я бы троих сразу взял. Чё нет?
Бріджстоун поки що не захоче, Гудіїр мало ймовірно.
Там мало кто. Да.
Йокогама чого, останнім часом вони там всюди активними.
Кстати, они Челси, за Челси взялись.
І вони <laughs> за Челсі взялись, може, і за формулу візьмуться.
Ну, с Челси, кстати, вот видишь, как взялись, <laughs> и все пошло наперекосяк. Ой. <clears throat> Так, давай к вопросикам чуть-чуть захватим. Значит, так, сейчас это надо найти обязательно.
Ну, давай традиційно швидкий прогноз на цю гонку даємо для фанатів Джеймса Аллена, так, і Едді Джордана.
Да.
Значить, у нас траса дуже схожа на Канаду і на Австрію. Бельгія трішки менше підходить під характеристики. І є, мабуть, крім Мерседес, звісно, на першому місці. На другому місці ми маємо ставити обов'язково десь близько команду Вільямс. Ми обов'язково отримаємо команду Lotus. Якщо у них буде запчастин достатньо, тому що запчастини у них зараз під підпис дуже мінімальна кількість, грошей немає у команди. І тим не менше ми бачили чудовий виступ Романа Грожана в СПА, і це може бути повторення і в Монці. І по Феррарі у них теж буде новий мотор, оновлений на Монцу. Не супермотор, але щось зміниться. І цілком можливо, що у нас за друге місце за командою Мерседес буде в Монці дуже класна боротьба. І Red Bull, які отримують штрафи на цю гонку, будуть прориватися із кінця. Ну і Макларен знову штрафи там отримали. Вони прориваються недалеко, але вони вже прорвалися так.
Уже 15.
<laughs> Ось Форс Індія, яка, ну, в СПА ми бачили, як виступала. Тут теж це їхня траса завжди була. Для Форс Індії Монца, мабуть, найбільш успішна траса в історії цієї команди. У мене тільки питання до Заубера, що вони там будуть робити, тому що поки що не вписуються в цю картину гонки. А ось за місце за командою Мерседес у нас, в принципі, реальні 5 претендентів. Тож Монца обіцяє бути дуже насиченою, і я думаю, що і Росберг може попсувати нерви Хемілтону. Це я так всіх запрошую в неділю приходити подивитися гонку.
Я, кстати,
<laughs>
смотрел прогноз на субботу, обещают 75% вероятности дождя.
Так. І ось це взагалі буде круто, якщо кваліфікація буде перетасована через дощ, неділя буде ще цікавішою. Ну і кваліфікація, і дощ змиває ту гуму, яка залишається на траєкторії. Траса, відповідно, буде зеленою в неділю і гірше буде тримати болід, трасу, буде швидше зношуватися гума, і це вплине на стратегію. Більша кількість пітстопів може бути в гонці. Не один, а два. А то не два, а три.
Да. Так, давай к вопросам.
Давай.
Значит, чи буде доступна трансляція коментарю Макса в Польщі і як правильно сумістити онлайн-трансляцію гонки та коментар Макса? Ну, об этом мы уже давным-давно писали. Есть.
Трансляція буде заєбісте.
Ладно. Заебисто, да?
Ще дуже добре. Для поляків зробимо.
Я за 10 секунд быстро рассказываю. Включаете, открываете канал F1UA на YouTube. Открываете, там доступная трансляция. Открываете ее. Открываете через Subcast или через iStream гонку в Sky Sport. На YouTube обычно Макс идет быстрее, чем трансляция Sky Sport. Поэтому Макса нужно запаузить. На YouTube есть возможность сделать паузу. И там уже просто под комментарий просто синхронизируйте Макса. Вот и все. Мы будем снимать, там на общем плане будет видно проектор потом, поэтому я думаю, что не будет проблем там синхронизировать комментарий с картинкой. Так, <laughs> Дмитрий Хавила спрашивает, есть ли в роду у Вивьен афроевропейцы? Ну, так, ладно.
Проїхали.
Да.
Це вже не смішно. Діма, Діма, це вже не смішно.
Чи візьме ФІА за який... Чи візьме ФІА за яйки пілотів <laughs> на виході з Аскарі, чи буде агонія, як в Радільйон?
Це Лівчук питає.
Да.
Його почерк відчувається. Я думаю, що у нас після подій в СПА, а по суті Піреллі звинуватили, вони повторили все те саме в своєму релізі в підсумках розслідування, що гума зносилася більше, ніж слід у Фетеля, в неї ще було 30% от запасу протектора, але вона була через це більш придатлива для проколу.
Единственное, кто знает повороты.
Отак. А прокол він отримав, виїжджаючи за межі траси і підбираючи там бруд, який залишався. Вони ще рекомендують ФІА краще прибирати траси, але сенс у тому, що дійсно, виїжджаючи за межі траси, а гонщики це роблять постійно, тому що так швидше. У нас в Аскарі може бути велике питання, де вони отримують перевагу, де ні. На виході з Аскарі всі виїжджають, і там не небезпечно виїжджати, але якщо ФІА буде контролювати, там можуть бути зняті результати в кваліфікації і штрафні секунди в гонці. І я боюсь, що після подій в СПА у нас буде жорсткий контроль, і це може перетворити в деякий фарс гонку, тому що там у нас буде пілот вести боротьбу за цю позицію, а в нього буде штраф плюс 5 секунд, отже він буде позаду, а той, хто позаду, має ще плюс 10 секунд. Ну і от в такому сенсі.
Кто первый побьет достижение Сенны? Ваш прогноз.
Хемілтон.
Аналогично. И то. Честно, я думаю, что не побьет.
41 перемогу ти маєш на увазі?
Да.
А там йому залишається 3. Ну, в цьому сезоні це, в принципі, неможливо.
Ладно. Ладно, ладно, окей.
Фетелю залишається одна, щоб перемогти, так? Тому, відповідно, Льюісу 4, щоб вийти вперед, а Фетелю одна. Буде Сингапур, але все одно я поставлю на Хемілтона. Ну, до кінця року 4 збере.
Ну, ладно.
Что там с шансами Монцы? Ну, об этом мы уже сказали, что, скорее всего, да.
Мотайте наперед.
Выиграет ли Скудерия Феррари у себя дома, при каких шансах? Если метеорит упадет в боксы Мерседеса.
Ні, якщо <laughs> у Росберга дійсно народилася смугла дівчинка, і він в першому повороті виб'є Хемілтона, ну в цьому варіанті так Феррарі переможе.
Да. Так, с какого Grand Prix Пирелли будут давать технические директивы по поводу настройки всего болида, а не только угла развала и давления? А также выбирать стратегии на гонку командам.
<laughs> Окей, сарказм прийнято. Нормально.
Вашки.
Важко. <laughs>
Так, все вопросы, будет ли Феррари в Монце конкурировать за подиум. Какие шансы у Кими? Такие же, как я.
На що? У Кімі дуже класний новий алкогольний напій на основі джину, як кажуть. Я дуже хочу спробувати його. Ну, чисто так, тому що це Кімі. Я думаю, шанси у нього <laughs> після цього нормальні.
Так, вопрос мне. В каком случае ты бы покрасил волосы в белый цвет? Ну, я человек простой.
<laughs>
5000 гривен, простите, долларов.
Я думав, ми вже починали скидатися. Буквально на карточку твою почали летіти, так?
А ладно, давайте. Нехер делать.
<laughs> Так, карточку ви знаєте, у нас будуть реквізити під цим відео.
Серьезно. 5000 гривен, я крашусь в белый цвет.
Тому, якщо ми назбираємо до Гран-прі Сингапура, від Італії до Сингапура 2 тижні, якщо буде 5 тисяч, Рома чесно веде лік.
Окей. Да.
Не додаєш.
Не, вы просто, не, вы присылайте, не, присылайте деньги просто с пометкой. Ну, типа, дайте как-то понять, что, типа, что это, типа, мы собираем 5000. Вот. Или в какой-то пост создайте и там плюсуйте, напишите, я там на покраску кинул столько-то денег. Ладно. Хем косить під себе. А, ну вот тут що став блондою. Так. Вы там как, коптитесь? Ожидаю вас на видосе в противогазах. Ну,
Ні, дихати під вечір стало навіть дуже легко.
да. Яка подальша доля Лотуса?
Повернення в Рено. Горе команда Толіман, Бенетон, Рено, Лотус і Рено знову. 5 варіантів вже було у цієї команди. Ну, говорять, що у Рено вже є плани на бюджет, 300 мільйонів, так називаю.
300 миллионов, конечно, космос.
Дуже непоганий бюджет, це рівень Mercedes, Ferrari і Red Bull. В такому сенсі у них все в руках.
Да. Розкажіть свої прогнози на майбутній розвиток чемпіонату. Цікавить Кубок конструкторів та особистий залік пілотів.
Хемілтон чемпіон, Мерседес, кубок конструкторів. <laughs> Несіть в контору гроші.
Так, сейчас я еще из.
Ну, Феррарі в цьому сенсі у нас, мабуть, друге місце собі гарантує, тому що у них запас хороший. У Вільямс, мабуть, третє місце, тому що навряд чи Red Bull додасть так в цьому чемпіонаті. І Red Bull, в принципі, на четверте місце вже Мало ймовірно, що втратить. Там Форс Індія треба, щоб поїхала, ну, супер швидко в кінці чемпіонату.
Так, и бегло сейчас пробежимся по вопросикам из нашего паблика ВКонтакте. Кстати, ВКонтакте мы тоже есть, F1UA. Вот тут мне понравился вопрос. Уявіть собі, ну, это как бы в разрезе таких утопических вопросов про Украину и Формулу-1, но тем не менее, формат вопроса довольно интересный.
Люблю таке.
Уявіть собі, Україна вийшла з кризи, у нас все добре, ми процвітаємо і підписуємо контракт з F1. Так ось, в якому регіоні буде краще всього будувати трасу і чому?
На Донбасі, бо там уже все розрівняно під трасу.
<laughs> Там хочешь, не хочешь, а быстро ехать придется.
<laughs>
Запчасти снимут просто.
Фу. Це чорний гумор.
Так, ладно. Да. Як Хемілтон. Як дочка Росберга. Так. Бачив невеличкий слух, що Алонсо у зв'язку зі швидкістю, а точніше її відсутністю у Макларен, може у недалекому майбутньому перейти до заводської команди Рено, якщо вона дійсно з'явиться. На вашу думку, чи можливий такий розвиток подій?
Все може бути. Хто міг подумати, що Алонсо піде в Макларен Хонду, і Хонда буде ось такою.
Да, були чутки, що Чеко Перес може бути в Лотусі наступного року. Як оцінюєте його шанси на перемогу в Гран-прі у такому разі? Наскільки це вдалий перехід? Ну, я думаю, что мы пока вообще... Еще даже Рено нету.
Ще немає Рено.
Мы не знаем, как он едет.
Перес уже там перейшов <laughs> і ще й виграє гонку.
Да.
І наскільки це вдалий перехід?
Так, просят назвать топ-3 на финише гонки этой.
Третім буде Фетель.
Я думаю, Ботас.
Оп.
Опа. Да. Как вы думаете, если Лотус станет Рено, выбросят ли на Мальдонатора? Выбросят, я так понимаю, выбросят ли из команды Мальдонатора?
Так.
Если да, будет ли драма, как с Заубером в начале этого сезона?
Цілком можливо. Але є одна інформація, що спонсор його не перераховував гроші на наступний сезон поки що. Отже, вони щось запідозрили. Інший варіант, що у нього може бути контракт, який підписано контракт із командою Lotus F1 Team.
Я представляю, сидят чуваки такие в Венесуэле, знаешь, уже пастор там какой год катается, и они такие: слышишь, а помнишь, у нас куда-то по 50 миллионов в ход уходит? А что там он вообще?
А вони в банкінгу поставили автоматична оплата <laughs> щороку.
Знаешь, они открывают, знаешь, такие, ну надо же посмотреть. Такие, бля, что-то не то. Нас обманывают, знаешь, уже 4 года.
От. Ну, а Пастор буде welcome, в принципі, в будь-якій команді. А в яких ще залишається місце? У нас сьогодні оголосили, що Маса і Ботас, ми далі з ними працюємо в команді Вільямс. І Пастор хіба що може піти до Маніші.
Я думаю, Маниша.
<laughs> Вона з радістю <laughs> готова відсидіти навіть у в'язниці, <laughs> але підпише цей контракт.
Да.
От. А інший варіант — це, мабуть, Форс Індія, тому що там у Переса ніби і є контракт, а ніби це не контракт, а просто опціон.
Да.
Ребята, на низ спускаемся.
Ну, бачите, ми на цьому будемо і зав'язувати.
Дима, сколько у нас еще времени? 8. 8 минут?
8 хвилин.
Ну, как-то мы сегодня оперативненько. И даже мы не...
Да. <laughs> Багато чого встигли.
Знаешь что? Да, много чего успели, но как же ж без этого? 3 сентября, я календарь переверну. И снова 3. Ладно, ребят, 6 число, 14:30, паб «Бочка», Богдана Хмельницького 3Б.
6 числа.
Ще є місця, дзвоніть, бронюйте, 390 61 06. От, шарте публікацію з...
Так, і не забувайте, завтра розіграш футболочок від Мартіні.
Да, завтра розіграш футболочок. В принципі, все. Пам'ятайте, 5 тисяч гривень і я блондинка.
Зробіть це.